І, в принципі, отак як описує, скажімо, там Гальчевський, зазвичай звичним було для наших козаків воювати із силою московською, яка в рази, часом в десятки разів перевищувала наші сили. І для козаків це було звично воювати із таким ворогом, який значно переважав. Мало того, цей ворог переважав не лише збройною силою чи чисельною. Ворог переважав і переважає нас жорстокістю, цинізмом, нахабністю, брехнею. Він теж це вважає своїми сильними сторонами. А ми часом проявляємо до ворога поблажливість, ліберальність, всепрощення і так далі, і тому подібне. А тоді цей ворог, якого відпустили, це всі описують ті чи інші історії, приходить і приводить каральні загони, і винищує козаків, вишуковують ті двори, ті хати, ті сім'ї, які надавали допомогу, які годували козаків і жорстоко з ними розправлялися. Бо окупант прийшов сюди завойовувати землю всіма методами, як це заповідав їм Ленін, Троцький і всі інші їхні ідеологи. І от проти такої чуми ми вміли, вміємо боротися. І хочеться, скільки встигну, заспівати вам пісень про цю боротьбу. А почну з тих часів, із славетних часів нашої перемоги під Конотопом. Тут багато хто вже бував у Конотопі на святкуваннях і вшануваннях перемоги Івана Виговського. Я думаю, і цього літа там будуть велелюдні вшанування. Готуйтеся, питайте, слідкуйте за анонсами і долучайтеся. Але перш ніж заспівати цю пісню, хочу на всякий випадок перепитати, чи є тут пан Мороз із Богуслава, незрячий творець різних пісень, в тому числі на козацьку тематику, і про Кальнишевського в нього гарна пісня. Якщо він десь є, то хай підходить до сцени і виконає щось із свого творчого доробку. Якщо ви чуєте, то підходьте, будь ласка. А тим часом вашій увазі пісня про перемогу Івана Виговського під Конотопом. До города Конотопа військо підступало, воєводи Трубецького лагерями стали. Славний гетьман наш Іван Виговський на тую облогу зібрав військо козацькеє, ще й орду в підмогу. Захотіли козаченьки москаля провчити, і для цього задумали річку загатити.
Потаємно вдень і вночі гадку насипали. Після цього все довкола, як болото стало. Орда зліва, а військо справа, славне з козаками. Причаїлися і в заплаві на січу чекали. Були послані загони на стан Трубецького, щоби заманить москаликів на слизьку дорогу. Сталась тріча, сталась січа, ревнули гармати, скресли шаблі. Козаченьки стали відступати. А москаль реве, москаль тисне, скільки має сили, аж допоки у болото їх не заманили. Отоді вже у болоті гарно обступали, били, різали, рубали й в болото топтали. Зранку рано до полудня гармати ревіли, списи гнулися і ламалися, і стріли летіли. Заробили москалики, чого не бажали, постріляні, порубані в багнюці конали. Слава ж батьку Івану Виговському, слава Україні, слава війську козацькому, од віку й до нині. Слава війську козацькому, од віку й до нині.
Тарас Силенко.